Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом неймовірно смачної грушевої шарлотки. Якщо ви вже втомилися від класичної яблучної версії, цей варіант вас приємно здивує. Груші додають пирогу особливу ніжність і солодкість, а процес приготування залишається таким же простим. Готові? Тоді поїхали! Для початку нам знадобляться такі інгредієнти: 130 грам пшеничного борошна, 130 грам цукру, 5 курячих яєць, 300 грам груш, 1 щіпка ваніліну, половина чайної ложки розпушувача, 1 столова ложка вершкового масла і 1 столова ложка манної крупи. Почнемо з приготування тіста. Спочатку розділимо яйця на білки і жовтки. Жовтки відправляємо в одну миску, а білки – в іншу. До жовтків додаємо цукор і ванілін. Цю суміш потрібно дуже ретельно розмішати, щоб цукор повністю розтанув. Якщо залишаться кристалики, у готовому пирозі можуть з'явитися неприємні хрускіт на зубах. Найкраще використовувати міксер для швидкого і якісного збивання. Коли маса стане однорідною і трохи посвітлішає, можна вважати, що жовтки готові. Тепер займемося білками. Їх потрібно збити до утворення міцної піни. Щоб процес пройшов швидше, додайте трохи солі. Коли білки будуть готові, об'єднуємо їх із жовтковою масою. До жовтків додаємо борошно з розпушувачем і поступово вводимо збиті білки. Тісто має бути повітряним і рідким, щоб воно легко стікало з лопатки. Перемішуйте все дуже обережно, щоб зберегти повітряність. Тепер підготуємо форму для випікання. Я рекомендую використовувати роз'ємну форму. Змастіть її вершковим маслом і присипте дно манною крупою. Це допоможе зробити дно пирога більш міцним і запобіжить пригорянню. Груші очистіть від шкірки і наріжте тонкими скибочками. Викладіть їх на дно форми рівномірним шаром. Зверху залийте тістом, розподіливши його так, щоб воно повністю покрило груші. Попередньо розігрійте духовку до 180 градусів. Відправляємо форму з тістом у духовку на 35-40 хвилин. Готовність пирога можна перевірити дерев'яною паличкою, якщо вона залишається сухою, шарлотка готова. Достаньте пиріг з духовки, дайте йому трохи охолонути, а потім подавайте до столу. Грушева шарлотка ідеально поєднується з чашкою гарячого чаю або склянкою холодного молока. Смакуйте! Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і залишити коментар. До нових зустрічей у моїх кулінарних пригодах.